Друзі, все більше західної преси пише про е, український контрнаступ е, від Financial Times до Foreign Affairs, е, і всі пишуть е, з однаковим меседжем. Цей меседж е, полягає в тому, що силам оборони цей контрнаступ е, даватиметься важко. Е, мовляв, з одного боку буде близько сорока тисяч, це як е, за даними медіа західних, буде близько сорока тисяч е, наших сил, з іншого боку, там близько ста сорока тисяч, там сто тридцять — сто сорок тисяч ворожих сил, плюс е, різного роду перешкоди, які доведеться пробивати силам оборони на західній техніці. І підсумок, е, підсумок е, всіх публікацій зводиться до того, що там хтось пише, що частину лише завдання вдасться виконати силам оборони, незначну. Дехто пише, що можна дійти, в принципі, і до Криму, і навіть звільнити Крим. Але е, результат е, контрнаступу, е, від нього залежать перемовини. Знову ж таки, західні аналітики вважають, що якщо буде контрнаступ успішний, то ми матимемо сильну позицію на майбутніх перемовинах, які має стимулювати Захід. Якщо ми, ну, невдалим буде контрнаступ, то ворог матиме сильну позицію, знову ж таки, на перемовинах, які має організувати Захід. Чомусь ніхто не пише про те, що буде, якщо е, після вдалого контрнаступу ворог вирішить продовжити, там, розширити мобілізацію і продовжити війну. Мабуть, на Заході вважають, що їхній план, запропонований ворогу, обов'язково буде ухвалений. В будь-якому випадку, друзі, в Україні немає іншого виходу, окрім як вдало провести контрнаступ. І від цього дійсно залежить, ми не будемо говорити про мирні перемовини, а від цього залежить існування України. Відповідно, друзі, всі разом до перемоги. Слава Україні! Переможемо всіх!